Це для тих, хто хоче приблизитися або понурити своїх близьких в теплі спогади про дитинство. Такі вареники ти не купиш в магазині. Я точно знаю основні моменти для приготування вареників з вишнею. По-перше, додавайте крохмал в начинку, щоб зберегти сік у варенику. Цукор не давайте в начинку, краще зробити солодкий сироп. Якщо даєте яйці в тісто, то не соліть його. А воду для приготування посоліть. Після того, як спливуть вареники, варіть їх три-п'ять хвилин, залежно від товщини тіста. Варенички кидайте в кип'ячу воду невеликими порціями. Подавайте вареники з розтопленим маслом, сметаною, медом або вишневим сиропом, ну, для особливого смаку. Більше деталей я залишу в описі під відео. Якщо хочеш мене підтримати, постав вподобайку і підпишись, щоб не загубити рецепт, збережи. Вам смачного і нам смачного!